Всім привіт! Ви на каналі Дівчина та метал. Це мої нові знахідки, нові старі. Сьогодні більш-менш такі однакові набори. Повинно вистачити на всіх. Так, почнемо. Набір перший. 7 штук 98 гривень. Набір другий 6 штук 84 гривні. Набір третій 5 штук 70 гривень. Набір четвертий 6 штук 84 гривні. Набір п'ятий 7 штук 70 гривень. Набір шостий 12 штук 168 гривень. Набір сьомий 28 штук 350 гривень. Набір вісьмий 16 штук 230 гривень. Набір дев'ятий 16 штук 224 гривні. Набір десятий 19 штук 240 гривень. Є ще такі дві вудки 250 гривень за дві штуки. Є ще така штука. Даже не знаю, що це таке. 25 гривень, хай буде. Так, набір 11, 14 штук, 160 гривень. Ще такі розгортки залишилися дві штуки. 20 гривень. Так, набір 12, 15 штук, 165 гривень. Набір 13, 11 штук, 120 гривень. Набір 14, 17 штук, 190 гривень. Набір 15, 260 гривень, 24 штуки. Набір 15, 6 штук, 250 гривень. Є ще такий секатор 20 гривень. Набір 16, 36 штук, 500 гривень. Так, є ще такі різці. 30 гривень штука, кому цікаво. Ще є такий плиткоріз 300 гривень. В дуже гарному стані. Кому цікаво. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки, коментуйте. По всім питанням в Вайбері або за номером телефону. Всім гарного вечора!